У понеділок, 18 лютого, на базі школи номер 28 відбулися змагання з військової підготовки. Цього разу гості приймали команду військової частини А-2226 та своїх ровесників зі школи номер 27. Майже 2 години хлопці мірялися силами з армреслінгу, розбирання автомату, віджимання від підлоги, жиму гирі та інших категоріях, які демонструють силу та витривалість майбутніх захисників вітчизни. Отже, які в тебе враження від сьогоднішніх змагань?
Ну, змагання ми задоволені, хоч і зайняли третє місце. Мабуть, там судді підсужували, а так все добре.
Не дивлячись на те, що команда військових у більшості складалась з солдатів-контрактників, школярі показали високий рівень фізичної підготовки і жагу до перемоги. За результатами 14 конкурсів перше місце вибороли господарі змагань. Команда військових фінішувала другою, а замкнули трійку учні школи номер 27.